Сьогодні я хочу розповісти, як я створила цю схему, яка була ідея і для чого вона. Я вишивала дитячу сорочку, точніше сукню, і хотіла створити якусь цікаву та особливу схему. Також мені хотілося спробувати два шви, які я раніше не використовувала в вишиванках. Для цієї дитячої сукні я обрала білу тканину, так як це дитяча сорочка, я хотіла, щоб вона була максимально м'яка і приємна на дотик. Нитки використала червоні, так як це дитяча сорочка і інші нитки я не могла використати. Я комбінувала малюнок так, щоб усі елементи поєднувались і доповнювали один одного. Тому я на основному малюнку використала верхоплут, на оформленні манжетів і коміра також використала верхоплут, штапівку використала як у основному малюнку, так і оздобленні низу сорочки. Розробляючи схему, я дуже хотіла вишити такі ромби, які складаються з маленьких квадратиків. Думала, що буду вишивати це штапівкою, але коли почала працювати над цією сорочкою, побачила у одної майстрині дуже цікавий шов, який на лицевій стороні виглядає як штапівка, хоча зі звороту виглядає інакше. І вишивається таким чином він швидше, ніж штапівка, тому я дуже хотіла його використати. Також я дуже хотіла використати верхоплут у вишиванці, так як ніколи раніше не використовувала цей шов у своїх роботах. Якщо ми розглянемо цю схему, тут видно пазушний розріз, я його вишивала петлевим швом. Це один з найпростіших варіантів обробки пазушного розрізу і дуже охайний. Тут намальований верхоплут, його я використовувала для оздоблення манжетів і горловини. Нижній орнамент – це те, що я вишила на подолі сукні. А ось цей орнамент – це той, який вишитий на рукавах, точніше на плічках. Основним елементом для орнаменту я обрала ось цей малюночок. Воно мені схоже і на квіточку, і якщо б не було тут хрестика і з'єднати ці пелюстки, вийшла б восьмикутна зірка. Також я використала тут ромби, обвела їх цим швом. Тут, щоб заповнити пусті місця, зробила половину цього малюнка. Але ромби зробила менші, щоб вони були завершені, але не були занадто великими і не виходили за край лінії. Для оздоблення і виділення головного орнаменту я використала ретязь, а після ретязя використала верхоплут для того, щоб не було надто рівної лінії завершення малюнку. Мені хотілося, щоб малюнок завершувався не грубою лінією, а плавно переходив у білу тканину. Сподіваюся, історія створення цієї схеми надихне вас на власні ідеї та думки. Дякую за увагу!